Добрий день усім. Триває грудень, останній місяць двадцять третього року. Час поговорити про підсумки роботи по приватизації, які в нас склалися у поточному році. Регіональне відділення Фонду державного майна по Вінницькій та Хмельницькій області реалізує свою політику у сфері приватизації, як і всі складові елементи системи приватизації України. Наші повноваження розповсюджуються, як ви розумієте, з назви на дві області, тому в своїй доповіді я буду згадувати показники Вінницької і Хмельницької областей. У поточному році у нас було включено до переліку об'єктів, які підлягали приватизації, сто двадцять три об'єкта. Із цих ста двадцяти трьох об'єктів сорок три об'єкта були продані. Якщо в розрізі областей, то сімдесят два з них були включені по Вінницькій області, п'ятдесят один об'єкт – це об'єкти, які територіально розташовувалися у Хмельницькій областях. Це і окреме майно, і незавершене будівництво, об'єкти соціальної сфери. Один е, був навіть пакет акцій. Що хочеться відмітити, незважаючи на другий рік повномасштабної великої війни, у нас м, існує попит українських підприємців на е, об'єкти малої приватизації. Адже в нас на території наших областей об'єкти знаходяться тільки малої приватизації, великої приватизації у нас немає. Це ті об'єкти, вартість яких складає понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. І ми дуже вдячні цим і фізичним, і юридичним особам, які інвестують і допомагають. Адже всі кошти, які ми отримуємо від приватизації, сприяють посиленню обороноздатності держави, а ми цьому бачимо нашу найбільшу заслугу. Щодо кількості учасників, то хочу зазначити, що середня кількість учасників по аукціонах, які успішно відбулися в двадцять третьому році, вона перевищує ту кількість, яка в нас була в довоєнний час. Це на сьогоднішній момент п'ять цілих дев'ять десятих учасників на один аукціон. І це десь досить гарні результати, які нам в цифрах дозволили на сьогоднішній момент забезпечити надходження до бюджету в розмірі сто дев'яносто чотири мільйони гривень. До кінця року ми постараємося зробити цифру близько до двохсот мільйонів гривень. На сьогоднішній момент маємо вже е, півтора мільйона коштів, які повинні надійти до бюджету по аукціонах, які завершилися останнім часом. Щодо перспективи і найбільших об'єктів. Ті, які продані, відомі вінничанам, найбільші об'єкти, які ми продали в цьому році, це єдиний майновий комплекс державного підприємства Центр геопросторових даних. Вінничани знають, це як картографічна фабрика, майже сто мільйонів гривень. Також ми продовжили приватизацію об'єктів спиртової галузі. Ці заводи, яких було на теренах Вінниччини одинадцять. На сьогоднішній день лишилося непроданих ще три. Це якраз ті об'єкти, які підуть на приватизацію і будуть виставлятися в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. А саме Мартинівське місце провадження діяльності, це єдиний майновий комплекс державного підприємства Бджілянський спиртовий завод і єдиний майновий комплекс державного підприємства Чечельницький спиртовий завод. Ми у цьому році продали один з двох кар'єрів, які знаходяться на території Вінницької області, це державне підприємство Муравський кар'єр, і готуємо до приватизації державне підприємство Піщанський кар'єр. Це наша ідея і наш об'єкт, який буде виставлятися в дві тисячі двадцять четвертому році. Крім об'єктів в кар'єрі в Вінницькій області, ми запрошуємо до участі в аукціонах кар'єри, які ми в Хмельницькій області маємо вже оголошені, це Закупнянський і Нігінський кар'єр. Хочу звернути увагу, що у нас є певний перелік об'єктів, які на сьогоднішній день не мають балансової вартості і згідно діючого законодавства в умовах дії військового стану з метою економії коштів оцінка не проводиться. Виставляються такі об'єкти за, мають право виставлятися за вартістю одна гривна. Зараз проводиться підготовча робота по формуванню державної політики. Такі об'єкти є в кожній області. Ми їх зможемо опрацювати і запропонувати до купівлі в наступному році. Тому прошу слідкувати за нашими анонсами у соціальних мережах. Ми ведемо сторінку у Фейсбуці, маємо телеграм-канал, де розказуємо, показуємо всі об'єкти, які ми маємо не тільки на приватизації, а й на оренді, а також запрошуємо відвідати за необхідності наш офіс, який знаходиться в місті Вінниці. По перспективах дві тисячі двадцять четвертого року в розрізі коштів ми плануємо отримати таку саму суму, близько двохсот мільйонів гривень, але у випадку включення нових об'єктів у перелік, які підлягають приватизації, звичайно, що ця сума може мінятися, тому що цей перелік, він живий, він змінюється, в тому числі і зусиллями усіх небайдужих юридичних, фізичних осіб, громадян, які мають право написати звернення і надати пропозицію щодо включення того чи іншого об'єкту, який вони бачать в місті, де вони проживають, до приватизаційних процесів. У нас не перший рік триває процедура реорганізації органів державної влади в багатьох районних центрах і в тому числі і обласних центрах укрупнюються юридичні особи органів державної влади, і в результаті цього звільняються об'єкти нерухомості. Тому мушу сказати, що в поточному році дуже багато звернень щодо можливості приватизувати такі об'єкти, які звільняються, до нас надійшло. Це п'ятдесят шість звернень за останні десять місяців, і половина з них була по Вінницькій області, половина по Хмельницькій, майже однакова чисельність. І лева частка з них була задоволена органами управління. Ми здійснюємо приватизацію таких об'єктів. Це об'єкти, які знаходяться в управлінні Держпродспоживслужби України, Пенсійного фонду України, а також об'єкти, які перебувають на балансі державного підприємства «Ліси України». І ці процеси можуть продовжитися в наступному році. Також закликаю представників органів місцевого самоврядування у випадку існування на їхніх територіях, їхніх громад таких об'єктів займати активну позицію в цьому питанні і ініціювати пошук нового власника шляхом приватизації і, і самим за можливості брати участь у цих процесах, розвиваючи територіальну громаду. Адже наші інвестиції наших підприємців у об'єкти приватизації приносять кумулятивний ефект у вигляді одна гривна інвестована, чотири гривни економічного ефекту. Це точки зростання і точки економічного росту, які ми надіємося, принесуть добробут у кожну громаду.